Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені намиста та кольє з натуральних каменів та мінералів. Перше в показі намисто з натурального цитрину. Гранований ромб. Довжина намиста 48 см. Ромб 10 на 8 мм. Між намистинами є бісер. Намистини напівпрозорі, застібка карабін, метал. Колір виглядає як градієнт, тобто вони намистини неоднорідного кольору. Вартість намиста 750 гривень. Намисто з натурального гранату. Кульки. Кульки 3, 5, 6, 7 та 8 мм. Довжина намиста 50 см та додатковий ланцюжок 5 см. Намистини на ювелірному тросику. Застібка карабін. Намисто має такий темно-бордовий з відтінком коричневого кольору. Намистини йдуть на збільшення. Вартість намиста 1200 гривень. Чокер з натуральної аризонської бірюзи. Кулька в огранюванні 3 мм. Довжина чокеру 42 см плюс додатковий ланцюжок 4 см. Загальна довжина 46 см. Бірюза на ювелірному тросику. Фурнітура срібна. Має приємний, притаманний бірюзі колір, бірюзовий, блакитний, з вкрапленнями зеленого кольору.
Вартість чокеру 1200 гривень. Намисто з натурального лабрадору. Кулька 5 мм. На ювелірному тросику. Довжина 43 см. Додатковий ланцюжок 7 см, тобто загальна довжина 50 см. Кульки мають гарну іризацію. Тобто бачимо, кожен камінчик світиться під певним кутом. Вартість намиста 750 гривень. Кольє з натуральних культивованих перлів. Монетка діаметр 15 мм, інші перлинки 7 на 5, 10 та 4 мм. Намистини розташовані асиметрично. В нас застібка карабін, нанизаний на ювелірний тросик. Бачимо природну структуру перлин. Довжина намиста 45 см, додатковий ланцюжок 5 см, тобто загальна довжина 50 см. Вартість кольє 1800 гривень. Стильне кольє-трансформер з натуральних культивованих перлів. Довжина 50 см. Перлинки 8 на 6. Кукурудза. Підвісочка 30 на 19 мм, перлинка на підвісочці 12 на 8 мм. Фурнітура метал з покриттям. Можна носити як кольє, можна знімати ось цю підвісочку.
З обох сторін застібка. Можна знімати і використовувати як намисто без цієї підвісочки. Тобто носити так, як вам зручно, або з підвіскою, або просто як намисто з перлів. Вартість такого намиста 2100 гривень. Вишукане кольє з натуральними бароковими перлами ніжно-бускового, персикового та рожевого кольору. Довжина кольє 45 см. Застібка 40 на 25 мм. Перлинки 17 на 15 мм. Застібка у вигляді квітки, метал з покриттям. Ось у нас застібка. Можна застібку використовувати і носити як збоку, так і переміщувати, зробити її по центру. Це як вам вже буде зручно. Перлини дуже красивого кольору. Ось з певними такими переливами. Дуже незвичайні. Мають кожна також свою природну структуру. Вартість кольє 2500 гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вам вдячна за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!